В Держсанепідслужбі розповідають, ситуація із рівнем захворюваності гострими респіраторними та вірусними інфекціями чи грипом в Тернопільській області нестабільна. Якщо, до прикладу, минулого тижня показник захворюваності був доволі високим, то цього тижня дані пішли на спад.
Що стосується вже показників на цьому тижні, то вони, можливо, дещо знизилися. Сам показник складає 21,6, наприклад, за 10 число, а епідпоріг 46,1. Тобто, але показник епідпорогу він також знижується. І, відповідно, показник захворюваності до епідпорогу він складає 46,9%.
Проте такі цифри можуть бути не зовсім точними, пояснює Марія Павельєва, адже цього тижня було більше вихідних і, можливо, через це в лікувальні заклади зверталось менше людей. Тому зараз активно опрацьовують всі дані по ситуації і за кількістю захворювань, і за віком хворих.
І ми бачимо, що все ж таки багато людей є, які госпіталізовані, є з пневмоніями, є з тяжкими гострими респіраторними синдромами. І це також є одною складовою, яка говорить про те, що все ж таки захворювання є, воно реєструється і нікуди воно не ділося.
Зростає також і кількість важких випадків. Марія Павельєва каже, незважаючи на те, що на календарі весна, не потрібно забувати про ризик захворіти.
Бачимо, що весна наступила, але тим не менше розслаблятися ще не можна, тому що для нашої області характерний і в березні місяці грип, і, зокрема, і навіть в місті Тернополі. Колись було зростання в березні місяці. Тому, перш за все, треба вдіватися згідно погоди, для того, щоб десь не знизити захисні сили організму. По-друге, уникати спілкування людей, які мають які хоча б перші ознаки якихось гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Також в обласній санепідслужбі рекомендують, щоб вберегти себе від захворювань, треба збалансовано харчуватися та належно відпочивати.